Гранітні обілізки, як медузи, повзли, повзли і виплились із на цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для ми. Мільярди вір, зариті у чорноз, мільярди щасть, розвіяні у прах, душа болить, палає лютий розум і ненависть трегоче на вітрах. Небо від прокльонів посіріли напевно преплення від сорому і хули. Тремтіть убивці, думайте, лакузи! життя не наліза на важко Ви чуєте? на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля і кожного катюгу і тирана. Вже чекає сукана питня, розтерзені, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі несамовиті, падуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на віті, апостолів злочинства і убив.